Сьогодні ми тестуємо безпосередньо еф пі ві-бомбери. Це якраз запит, який актуальний є зараз з полю бою. Саме тому ми такі полігони збираємо. Очевидно, що Brave один працює максимально інтегровано з фронтом і відповідає на ті запити, які є. Тому був такий запит. Ми зараз чуємо, що всі зацікавлені в тому, щоб знайти невеличкі такі еф пі ві-бомбери. Тому зібрали полігон, покликали ті, тих виробників, у кого є напрацювання, хто готовий це продемонструвати. Зробили сьогодні ребостійкі завади, побудували маршрут, побачили ті, хто влучає, ті, хто працюють. Зараз цю інформацію передаємо так в наші сили безпеки і оборони, щоб такі рішення вже працювали на фронті. Тобто наша основна задача – робити так, щоб ті інновації, технології, які потрібні на фронті, ми могли робити такий перший фільтр тестування, умовно там на достатньо безпечній відстані від полі бою, і щоб військам видавали те, що ми бачили, те, що протестовано, і те, що працює.
Який дрон ви сьогодні показували? Що це за дрон? Це,
Е, Дрон, який літає під ребом.
це, е,
П'ятнашка, п'ятнашка поніс там півтора кілограма на десять кілометрів. Опустився на п'ять метрів, скинув скид і вернувся. А РЕБ весь цей час працював.
а це дрон, який підрозділом розробляється, тобто майстернею, відповідно.
Майстерню, так.
Це
І разом з командою ер два де два. Це наш, наша ініціатива була спільна з от якраз таки командою ер два де два. Вони запропонували систему керування через інтернет, по суті. І ми просто зібрали готову раму з їхнім софтом і все. Там насправді нема нічого складного. Тобто дрон може літати що вночі, що вдень, і під ребом йому ніяких завад йому нема. Ми серед інших підрозділів намагаємось розповсюджувати, але на горизонтальному рівні. Тобто ті, хто до нас звертаються, ми всім допомагаємо. У нас ремонтна майстерня, яка займається не тільки там розробкою чи чогось, а ми ремонтуємо все, що є на позиціях, і допомагаємо всім, чим можемо. І до нас звертається весь напрямок. Потреба якомога більше, якомога більше. Вбитий підер для нас це вже, <laughs> як то кажуть, заїбісь. Тому, ну, ми лише на це звертаємо увагу. Ефективність підвищити – це просто якомога більше нанести Ураження, втрат ворогу. Власне, чого я сюди приїхав? Для того, щоб ділитися інформацією з іншими військовими, по першу чергу. Якщо це буде комерційне якесь рішення, то виробник самого програмного забезпечення там свою ціну запропонує.
Але тут його фішка, в принципі, в програмному забезпеченні.
Фішка в програмному забезпеченні, ну, тобто це, грубо кажучи, можна поставити на будь-який виріб вже готовий, який є. Технічні характеристики, ну, дивлячись від погодних умов і дивлячись, ну, там зовнішніх факторів дуже багато. Зараз ми в дощ летіли на десять кілометрів з вагою півтора кілограми, вернулися назад. Е, якщо максимальна його вантажопідйомність, я піднімав дев'ять кілограм. Ну, але ж це не занесемо ми на десять кілометрів однозначно. Е, на подальності в нього немає. Наскільки вистачить батарейки, настільки він і залетить. Якщо там, наприклад, без ваги або з вагою там, в один кілограм, можна долетіти в один кінець на двадцять кілометрів і, і опуститися вниз так само там, до двох метрів і скинути, але вернутися вже не вийде, бо батарейки не вистачить. На бойових я вже літав, відлітав, відтестував, ну, бо було багато технічних питань на початках. З виробником ми постійно на зв'язку, дистанційно щось допомагає, щось поправляє постійно і таким чином добилися якогось конкретного результату, який наразі працює. На позиціях теж тестували, на позиціях показав себе дуже чудово.
Наразі у нас є лінійка кодифікованих виробів від дрони камікадзе від семи до десяти дюймів, сім, вісім, дев'ять, десять, безпілотний авіаційний комплекс «Пташка», ударний бомбер. От, і наразі кодифікуємо БПАК «Кошмарик», який сьогодні ми нам презентували на цій виставці «Експо».
Що з військових цікавить? От вони з чим приходять, про що вони запитують?
От саме про максимальну дальність вони питають, про тип зв'язку питають, про камери, які наразі встановлюються, про а, вагу Б П Л А, вагу, яку вони можуть донести. М- питають про комплект пакування, постачання, тобто яким чином ми можемо забезпечити а, доробку виробу під конкретний підрозділ, під конкретний, а, ну, під кон-, під конкретні потреби. У нас є вже майже, майже два роки досвіду. А, понад чотири тисячі дронів було поставлено в Силу оборони. З кожним підрозділом у нас окремо є відділ, який займається координацією їхніх питань, удосконаленням виробів під їхні потреби, відповідно до усіх побажань. Тобто частоти, зовнішній вигляд, якісь нововведення, які можуть бути корисними в тому чи іншому підрозділі.
Це п'ятнадцять дюймів, це бомбер. Він літає на двох батареях, таких самих, як використовується у камікадзе, що дозволяє завжди мати свіжі батареї, тобто які ще не втратили ємність.
Він розроблений як досить простий дрон, який ти, його складно зламати, і він оснащений дуже багатьма корисними фічами. Наприклад, баштою, яка підіймається і відносить компас та джі пі ес від батареї та боєприпасу. Також він оснащений гімбалом, що дозволяє використовувати одну камеру. У цьому разі це Caddx Walksnail, але також можна використовувати ді джей ай або OpenAPC і також інші системи. Дрон оснащений у цьому випадку одним скидом, можна встановити два або три. Була поставлена задача п'ять кілограмів боєприпас тягнути на відстань десять кілометрів. Це і зробили. Він тягне п'ять кілограмів на десять плюс кілометрів і повертається назад. Це був запит від військових. Наразі ми використовуємо Sky ел ар ес з пе пе ер че. Але за рахунок модульності конструкції башту можна зняти, бо вона на роз'ємах, і замінити на іншу з іншими типами зв'язку. Наприклад, звичайний і ел ар ес, те бе ес, система на лора-модемах та усілякі інші. Це ще дозволяє підрозділу, наприклад, якщо він замовляє багато таких дронів, але у них змінюється ситуація по, наприклад, РЕБ, вони можуть там замовити просто на інші частоти мачти і самі їх замінити майже у полі.
Ми сьогодні показували наш тактичний бомбер «Лінза», який побудований на наших технологіях зв'язку, як по керуванню, так і по відео, які дозволяють нам казати, що в бойових умовах цей бомбер не вразливий до дії ребу. Ну, з зрозумілих причин, що в цілому все вразливе, але просто це настільки складно зробити, що подавити його по, по зв'язку можливо в основному тільки в полігоні. Тобто наразі у нас там більше десяти тисяч бойових вилітів і жоден з бортів не був подавлений по керуванню під час своїх місій. Ми літали сьогодні новим прототипом, який має вже на бомбері лойтер і може відповідно отримувати, з, отримувати свою позицію, відмальовувати свою траєкторію і так далі. В цілому, да, досить вдало все відбулося. Те, що ми зараз серійно випускаємо і з чим працюємо, це Лінза два нуль. Її основна відмінність, що за півроку експлуатації підрозділів було дуже багато різного фідбеку від там, там перемістіть цей стік сюди, там, тут додайте там в зіп, щоб у нас була там доповнительна якась деталь і так далі. Тобто допрацьовано багато різних дрібниць для комфорту військового. І зараз ми працюємо над третьою версією, яка буде вже на принципово новому зв'язку, З більшими діапазонами, з більшою, ще з більшою захищеністю, буде, ну, і буде мати ряд інших переваг для, знов-таки, для кращої, більш комфортної роботи військового і для можливості більш точного ураження ворога. В основному жива сила уражається так називаними, званими комерційними дронами. Тобто Mavic як був основним способом ураження живої сили, якщо брати в масштабі, так, так, так поки і залишається. Але ну, Mavic несе у нас там чотириста грам, ну, можна там більше, але там, умовно кажучи, чотириста п'ятдесят грам і має свої там обмеження по застосуванню. Е, Відповідно, а ну, от якщо там порівняти просто з нашим легким бомбером, це ви носите вже не чотириста грам, а два кілограми. Відповідно, там помножаємо на сто місій, і ви за сто місій відносите не сорок кілограм вибухівки, а відносите двісті кілограм вибухівки. Що відповідно дозволяє більш ефективно наносити ураження. Тобто оця ніша, яка зайнята по нанесенню ураження мавіками, вона, ну, зараз стає зрозуміло, що можна знайти під це більш ефективні засоби. Ну і плюс криза мавіків, так, теж під це підштовхує. Запит не то слово високий, запит, ну, надзвичайно високий. Так, е, я там не можу озвучувати якісь конкретні цифри, е, але ну, там, кожен день до нас приходить три, чотири, п'ять, шість нових підрозділів, е, і, і всім треба, і всім треба на вчора, і всім треба в дуже великих все це кількостях.
Сьогодні демопокази і тестування дронів в умовах навіть гірших, гірших, ніж на фронті. Чому гірших? Тому що, по-перше, локація і траєкторія польоту, вона блокується лісосмугою. Відповідно, це дуже впливає на радіогоризонт і на якість зв'язку. Також погода сьогодні не дуже, не дуже допомагає польотам, оскільки пориви вітру п'ятнадцять метрів на секунду, і це дуже досить важко. По сценарію польотів, польот на десять кілометрів, ураження цілі. Ближче до цілі стоїть станція РЕБ, яка, відповідно, знає частоти, на яких літають дрони, і їх подавлює, що ще ускладнює польоти. Але ми долетіли з завадами, з перемиканням каналів, але ми впорались, долетіли до цілі, скинули цільове навантаження і повернулись, не втратили дрон. Зараз дуже, дуже важлива історія – це еф пі ві-бомбери. Це щось середнє між Бабою Ягою і еф пі ві-шками, на кшталт Mavic на максималках, для того, щоб наносити ураження і робити кілзону, як це задумано. Це дрони не високої вартості з вантажопідйомністю десь близько двох-трьох кілограмів, які спроможні літати до десяти кілометрів. Відповідно, S O T U M L S, це розшифровується як Strike Operational Tactical Unmanned Aircraft, Medium Large Size. Т Т Х його, ну от сьогодні ми проти вітру з боковим вітром полетіли на десять кілометрів, скинули вантаж, повернулись, батарея не повністю розряджена. Відповідно, розрахунок це десять кілометрів три, три кілограми, але ми тут перестрахували і взяли два. Вот. Зв'язок різноманітний, і ми будемо рухатись до того, що будуть розділятись платформа і платформа, а модулі відеозв'язку, модулі радіозв'язку чи систем керування, вони будуть змінні і вже комплектуватись від залежності від потреби і обстановки на лінії фронту. Кодифіковано, все кодифіковано. Є застосування, відгуки. Його застосовував особисто я. Ми зараз якраз рухаємось в бік потреби, оскільки проєкт існує з двадцять третього року, але через певні причини його не розвивали, не займали. І зараз якраз за допомогою Brave також ми сподіваємось бустанути цей продукт, оскільки в двадцять третьому році це не дуже користувалося попитом на лінії фронту, оскільки це трошки випереджає час, і зараз якраз це є дуже актуальним через брак мавіків і так далі, і тому подібне. Зараз наразі в місяць близько ста бепаків, відповідно під потребу це масштабується. Це питання ресурсу, це питання доступності технології, тобто у нас це пропрацьовано і можемо масштабуватись відповідно до потреби. І над цим ми зараз працюємо.
Сьогодні ми презентували один із наших нових достатньо дронів. Ми зробили для себе е, рішення, що ми переходимо від одної виду зв'язка до іншого. Ось, і хотіли сьогодні просто максимально в польових умовах, не в наших пісочних, подивитись, наскільки ми готові його вже випускати як продукт. Тобто це предсерійний зразок, він ще в процесі досконалень, а постійно, тобто це відбувається, але от хотілося просто подивитися, хто ще що зробив, і з ними разом політати в однакових умовах. Його можна розглядати як дрон-розвідник. Він оснащений камерою з зумом, і її можна змінювати. Тобто вона може бути встановлена або нічна, або денна. Можна встановити дешеву камеру відносно, вона буде давати цифрову якісну картинку з зумом, але тільки цифрову зум. Можна встановити оптичний зум. І таким чином ми можемо навіть з кілометра, з двох, в залежності від якості камери, розглядати об'єкти, не зближуючись безпосередньо з тим, де ці об'єкти знаходяться. Це перша задача. В такому варіанті він може літати приблизно годину. Тобто ми ніколи не засікали до мертвої точки, це приблизно сорок п'ять хвилин, іноді там сорок хвилин, п'ятдесят хвилин. Але якщо у нас немає вітру, спокійна погода, типу градусів двадцять, ми літали час двадцять, час тридцять, час десять. От це типу його стандарт. Якщо ми його розглядаємо як бомбер, то тоді у нього Т Т Х наступні. Він В класичному варіанті ми розглядаємо три кілограми будь-якого навантаження на десять кілометрів мінімум, але фактичні результати показують, що він спокійно бере чотири кілограми і ми на тринадцять кілометрів з ним літали. Це типу те, ті характеристики, які, якщо що, з запасом у нас є, на що ми можемо розраховувати. Якщо е, військові будуть розуміти, що воно дійсно працює на ці десять кілометрів і воно дійсно відносить ту вагу, яку ми е, гарантуємо, і при цьому ми гарантуємо якісний зв'язок, можемо е, там мати достатній час на здійснення місії, то цей дрон просто стане в якійсь конкретній ніші, і вони на нього будуть розраховувати. Якраз ми наразі відновили по новим стандартам, зараз повторно проходимо всі випробовування для того, щоб відповідати новим правилам гри, так умовно скажемо, для розробників. І у нас заплановано всі ці мероприятия, польоти під ребом, польоти на дистанції, підтвердження всіх Т Т Х, підтвердження всіх а, технічних характеристик по зв'язку, по керуванню, по всьому. Оце. Додалися певні правила для кодифікацій і правила, яким має відповідати дрон. Тобто, якщо раніше там було більш спрощена е, ситуація, там, ну, дрон, ну, бомбер, а зараз є конкретні дистанції, конкретний час, конкретні, типу, його е, зручність використання, і ми наразі про, про, через ці всі правила проходимо, пропускаємо наш комплекс, щоб він відповідав ним.